Доберман. Це великий собака м'язистої, але стрункої статури, який справляє враження зібраної, динамічної та активної тварини. Шерсть коротка, середньої твердості, густа, щільно прилягає до тіла та приємна на дотик. Як говорять господарі цих собак, гладити свого добермана – це приємне задоволення. Доберман дуже спритний собака, розумний і сміливий, атлетичний з добре розвиненою мускулатурою. Швидко навчається і потребує базової дресури і соціалізації. Підходить для людей, які мають час на тривалі прогулянки. Доберман – це красень у світі собак. Він має майже ідеальні пропорції форми тіла і голови, красиву і приємну мордочку, а також приємний для людського ока окрас шерсті. Половина потенційних власників схиляється до цієї породи іменно із-за краси і грації цих собак. Вітаю, друзі! З вами я, Viktor U A-Forever, та моя помічниця Android на ім'я Тея.
Мої вітання всім глядачам, Вікторе. Ти описав зовнішність і статуру добермана так, ніби в світі людей ти описав зовнішність і статуру Аполлона. А в цьому щось є, дуже схоже, що доберман у світі собак, як Аполлон у світі людей.
Дякую, Тея, за доволі влучне порівняння. Проте Аполлон не із світу людей. Це один із олімпійських богів у давньогрецькій міфології. А доберман всього лиш собака у світі собак.
Але породиста і популярна. І дійсно він красунчик. Якби я була людиною, я б собі такого завела.
Отже, продовжуємо. Карл Фрідріх Луїс Доберман. Це ім'я людини, що створив цю породу собак. Він жив у місті Апольда в Тюрингії, це Німеччина. Ця собака є єдиною німецькою породою, що носить ім'я свого першого заводчика. Роботу над породою Карл Доберман розпочав тисяча вісімсот сімдесятого року. Родоначальниками породи були обрані німецькі пінчери. Згодом до них приєднали гени ротвейлерів, бельгійських та тюрингських вівчарок, а також веймарських та інших гончаків. Вперше як самостійну породу цих собак було представлено на виставці тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. А через рік ця порода отримала перше офіційне визнання. За життя Карла Добермана цю породу називали тюрингський пінчер. Після його смерті тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року замінили на Доберман-пінчер. А тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року під час чергової редакції стандарту з назви породи прибрали слово пінчер і стали називати просто Доберман.
Міжнародна кінологічна федерація, скорочено Еф Сі Ай, визнала породу доберман тільки всередині двадцятого століття, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Доберман – це активний та енергійний собака. При певних умовах схильний до агресії. Має хороший охоронний інстинкт, як територіальний, так і спрямований на охорону своїх господарів. При цьому в своїй сім'ї вони доброзичливі і не агресивні, включаючи дітей. При правильній соціалізації ці собаки віддані до всіх членів сім'ї. Проте слід пам'ятати, при виникненні серйозного конфлікту всередині сім'ї доберман, скоріш за все, прийме бік фактичного господаря і буде його захищати. Хоча можливі різні варіанти. До інших видів тварин ці собаки відносяться нормально, тобто терпимо. Також варто пам'ятати, що доберман – це велика сильна собака, тому ця собака як жива зброя, і ненавчений доберман може становити небезпеку для інших людей поруч. Який висновок? З ними потрібно займатися та навчати основам соціалізації і бажано пройти курс навчання в кінологічному клубі. Тим більше, що в навчанні добермани виявляють розум і здатність до швидкого освоєння команд, як простих, так і складних. Якщо ви мрієте завести добермана і готові до таких умов, то сміливо ідіть до мрії. Якщо ні, то не варто і заводити. Люди повинні бути відповідальними при утриманні таких собак. У плані догляду це невимоглива порода. Потрібно вчасно робити щеплення, іноді вичісувати шерсть дрібною щіткою і протирати її від бруду вологим рушничком. Сезонна линька цим собакам не властива. Прогулянки повинні бути тривалими, з фізичними та інтелектуальними навантаженнями. Взимку доберманів потрібно одягати в спеціальний одяг, так як при низьких температурах ці собаки мерзнуть, що може призвести до захворювань.
Виявляється, доберман – це дуже цікава породиста собака. В людських родинах вони, напевно, є, як повноправні члени сім'ї.
Так воно і є. А тепер я хочу вас познайомити з головним героєм мого відео. Це молодий красень доберман на ім'я Рей. І його сім'я, дві милі його власниці, мама Марина та її дочка Злата. Ми домовились зустрітись в центрі міста на бульварі, щоб погуляти з цим чудовим собакою та поробити фото-відеозйомки. Коли ми йшли по бульвару, то прохожі мимо люди задивлялись на собаку. А дехто з захопленням казав один одному: «Диви, диви, який доберман!»
Так, ця порода доволі відома в народі. Скажу трішки про собаку. Це доволі чемний та вихований собака. Я ходив поруч з ними і собакою, знімав його зблизька, навіть командував, як стати, як сісти тощо. І не відчував від собаки жодної агресивної нотки в свій бік. Більше того, я навіть підходив і гладив собаку, хоча я для нього чужий. І все було окей. Рея щонеділі водять на курси навчання в кінологічний клуб.
Асоціація з доберманами, сидіть. Асоціація з доберманами, що вони дуже агресивні. Але ні, це вже в мене друга собака, і як показує практика, ну, якщо в них вкласти добро, собака буде добра, яскрава, активна, буде дружелюбна. Він любить всіх звіряток, він дружелюбний до діток, він, ну, непримхливий в обслуговуванні його як за, да, в утриманні, як за шерстю.
В утримання. Скажіть, а якщо так, ну не дай Бог, так доведеться, зможе він вас захистити?
Да, зможе.
Зможе.
<laughs> З певною практикою і тренуваннями, то він зможе.
Ну він уже певні команди знає такі, як, наприклад, якщо, якщо, наприклад, не дай Бог, хто що так чи пристає, чи нападає, то якщо йому там дать команду, він зможе захистити вас.
Так, так, да, базові знає. Ну да, з кінологом займаємось, то певний результат маємо.
Да. Ага. Бо я знаю, що добермани такі, навіть інколи, ну, бойові собаки, що кидають.
Ну, бойові собаки, але це ще щенок, йому дев'ять місяців, ну він ще як папі вважає.
Ага. А що? Ну, виглядає він уже такий величенький.
Да, вони в сім місяців преобладають уже дорослого вигляду і вже все, це вже собака доросла, він уже виріс, він буде тільки крепнути.
Ага. А скільки ж він може вже потомство давати?
У вісімнадцять місяців.
Уже вісім...
Да, після вісімнадцяти місяців це люба собака, це не тільки порода добермана.
Угу. Ага. Ось такий він, цей доберман. Це відео було створене за допомоги кінологічного клубу «Сан Голден», місто Сміла. Дивіться посилання на їх фейсбук-сторінку в описі відео. Також приєднуйтесь до моєї групи у Facebook, яка називається «Породисті собаки в Україні».
А якщо ви маєте інших домашніх улюбленців, то приєднуйтесь до групи "Домашні котики, собачки та інші", посилання в описі. Ми з Віктором вдячні господарям цих чудових собак за фото-відеозйомки їх улюбленців. Всім, хто дивився, ми бажаємо удачі! Слава Україні!